Всім привіт! Мене звати Iryna Nadbailova. Це мій канал і рубрика «В'язання під історію». І сьогодні буде не така історична прям історія. Нагадую про те, що все це можна знайти в інтернеті, нічого нового. Але я знаю, ми в'язальниці, ми любимо, коли нам хтось щось розповідає. Отак і сьогодні я дочекалася другої половини дня, коли сонце з цієї сторони перейшло і сховалося за будинок. І тут видно моя тінь з вікна. Цілий день сьогодні сонце в моїй кімнаті. Гарний осінній день. І моя тема сьогодні про Etsy. Що ж таке Etsy? Що там люди продають? І я вам сьогодні хочу розказати історію Etsy з того часу, як він був заснований, бо мені так дуже хочеться сказати Etsy вона, неначе так, але ж це маркетплейс рукоділля, це майданчик, це сайт, де продаються вироби, які виготовляються вручну. Поїхали! Як народився Etsy? 2005 рік. Усе почалося в квартирі в Брукліні. Бруклін – це Америка, район Нью-Йорку. Молодий веб-розробник Роб Калін разом із друзями-програмістами створив сайт. Бо Роб робив дерев'яні рамки вручну і не мав де їх продати онлайн. Тоді уже був такий майданчик, як eBay, і він був переповнений фабричними товарами. Так народилася ідея створити майданчик тільки для людей, які роблять речі власноруч, handmade, vintage, craft. Гарно мати таких друзів, правда? Назву Etsy Роб вигадав випадково. Він шукав слово, яке гарно звучить і нічого не означає, але таке Etsy означає. Воно означає оце саме, або так, тільки не на англійській мові, а на італійській. Офіційно сайт запустився у червні 2005 року. У 2007 році там було понад 450 тисяч користувачів. Вау! У 2008 році Etsy отримав інвестиції від компанії, що вкладалася у Twitter Union Square Venture. Вибачте, вибачте за мою вимову.
Команда почала активно розширюватися, з'явилися перші комісії з продажів і платежі через Etsy Payment. Тоді Etsy став платформою не тільки для хендмейду, а й для вінтажних товарів, які були старше 20 років, та матеріалів для творчості. Тобто, якщо я продаю светр, я можу написати майстер-клас і продавати до нього необхідну кількість пряжі. І спиці, і маркери, і лічильник рядів. До 2013 року Etsy вже працював у більш ніж 200 країнах. 200 країнах. 200 країнах. У 2015-му Etsy вийшов на фондову біржу. Там абревіатура отака. Далі, після цього почався справжній бум хендмейду онлайн, особливо після пандемії, коли багато людей почали продавати власні вироби з дому. Так, що ж таке Etsy сьогодні? На платформі понад 7,5 мільйонів активних продавців і понад 90 мільйонів покупців. Це дані 2024 року. Головний офіс все там же, у Брукліні. Etsy володіє кількома дочірніми брендами. Цікаві факти про Etsy. Девіз Etsy – «Залишаймо торгівлю людяною». Ну, у всіх, напевно, сенсах. Ну і самий головний сенс, щоб це було зроблено людиною. Багато продавців на Etsy – це, ну, звичайно ж, жінки-підприємці, які працюють з дому. У перші роки кожен співробітник Etsy мав право вільного дня, якщо запускав новий власний міні-бізнес. Право вільного дня, я не знаю, про що це, але це такі факти. Українська спільнота на Etsy – це справжнє явище. Вона розвивалася хвилями, і кожна хвиля мала свою причину. Ну, ми, українці, ми без причини нічого робити не будемо. Ось історія, як українські підприємці зайшли і закріпилися на цьому майданчику. Найперші українці з'явилися на Etsy приблизно у 2009-2010 роках, коли платформа ще була майже невідомою в Східній Європі. Це були ремісники, вишивальниці, майстри бісеру, кераміки, ювеліри, часто жінки, які робили хендмейд вдома. У той час Etsy не підтримував українські банки, тому більшість користувалися PayPal Через посередників або знайомих за кордоном. Але навіть із такими труднощами українські майстри швидко здобули популярність завдяки якісному ручному виробництву та унікальному стилю, особливо етнічному. Друга хвиля після 2014 року. Після подій 2014 року багато українців шукали нові способи заробітку онлайн. Десь в той час, напевно, і я дізналася про Etsy, і я почала шукати інформацію про Etsy. Для мене це ще було страшно, бо в моїй пам'яті реклама Etsy була це, неначе ти виставиш товар на цій платформі, він тебе продасться, і я попросту злякалася, а хто ж буде в'язати? Де я наберу стільки людей, щоб в'язати? Це ж треба з людьми працювати, а ви всі знаєте, як важко знайти подібних собі. У нас в'язальниць то багато, але от подібних собі важко знайти. І в мене трошки такий був в цьому плані страх. Ну і ще враховуючи відповідальність, що я людина відповідальна і маючи оці мігрені, як би я могла це все влаштувати, я ще не розуміла, як формувати великий бізнес, як делегувати все. Отже, після подій 2014 року багато українців шукали нові способи заробітку. Etsy став одним із найзручніших варіантів, бо не вимагав великих стартових інвестицій. З'явилися відомі українські бренди хендмейду. Ковдри з мериносової вовни, паперові квіти, вишиті прикраси, в'язані іграшки. Тут є назви, я написала назви, але я їх можу просто неправильно читати. Etsy спільнота в Україні почала організовуватись, з'явилися фейсбук-групи, навчальні курси, локальні чати. Третя хвиля, 2020-2022 рік. Ми тоді всі сіли вдома. І ви знаєте, тоді навіть до мене телефонували дівчатка, які працювали в цих навчальних школах, як вести Etsy. І мені телефонували і підштовхували мене, що давай, відкривай, відкривай свій бізнес. Я ще боялася. Під час COVID-19 люди по всьому світу почали купувати хендмейд онлайн. Українські продавці, які вже були на Etsy, різко збільшили продажі. У цей період Etsy запустив Etsy Payment. Але Україна тоді ще не була в офіційному списку країн. Тож більшість користувалися Payoneer. Ну, я і знаю, зараз дуже багато хто користується.
який Etsy дозволяє як спосіб отримання виплат. І зараз це головний канал для українців. Ну, ось. Після 22-го року Etsy зробили підтримку Україні. Я цього не знала. І саме в 22-му році, коли ми поїхали на острів Маврикій до старшої доньки моєї, яка зараз в основному веде сайт, вона такий модератор сайту, моєї сторінки на майданчику Etsy. І я дуже дякую моїм дітям, що вони такі: "Мама, давай, мама, давай, зараз саме час". І 22-го року, коли ми приїхали до неї на Маврикій під час війни, це був травень місяць, ми розмовляли, і Наталочка і Катруся, вони вирішили створити мою сторінку. І сьогодні вони фотографують, відправляють. В основному цим займається Наталка, а Катя їй у всьому цьому допомагає. Так що я дійшла такого висновку, що все-таки, коли працюєш в команді, коли маєш однодумців, які тобі допомагають, трошки легше рухатися вперед. А вдома мені допомагає мій чоловік, який мене спонсує фінансово, який допомагає мені в'язати. Часами, не завжди, бо він приходить втомлений з роботи. Але це робота команди. Я не знаю, як би я сама з цим всім справлялася. Після початку повномасштабного вторгнення Etsy офіційно підтримав українських продавців. У березні 2020 року платформа скасувала всі комісії для продавців з України на кілька місяців, не назавжди. Запустила спеціальний розділ Support Ukrainian Seller, де показувала українські магазини світу. Хоча ось зовсім недавно у мене була покупка на Etsy, і пані з Лос-Анджелесу, вона написала, що вона завжди підтримує Україну, вона виходить на мітинги в підтримку України. Це дуже приємно, це дуже приємно таке читати. Також Etsy дозволила тимчасово використовувати Payoneer або альтернативні виплати навіть тим, хто не мав доступу до банків. Це дало величезний ефект. За весну-літо 2022 року кількість активних українських магазинів зросла у 2-3 рази. Станом на 25 рік на Etsy понад 70 тисяч активних українських продавців. Ви розумієте, що це все якби Умовно, приблизно. Я так вірю, що кількість українських продавців зростає. Україна входить у топ-10 країн за кількістю хендмейд магазинів у Європі. Найпопулярніші категорії: прикраси з полімерної глини, бісеру, срібла, вишивання речі, текстиль, свічки, мило, кераміка. Це те все, що ви бачили у цій стрічці, яка була тут збоку. Цифрові товари. Цифрові товари – це шаблони, принти, вишиванки для друку. Багато українських продавців на Etsy – це люди, які почали з кухонного столу і вийшли на світовий ринок, тобто домогосподарки. Їхні магазини часто оформлені з душею, з фото, зробленими вдома, мають особливу теплоту. Знаєте, уже стосуючись в'язання, коли це мами, які мають маленьких діток, вони ці речі фотографують на своїх дітках, в сімейному колі, біля ялинки, за столом, біля ліжечка. І ви знаєте, люди, дивлячись на ці фото, вони бачать життя, любов, тепло, і вони хочуть це купити. Не просто залізо, погонаж, швидкість, п'ятирічка за 5 днів. Людей більше привертає саме щирість і відкритість у кожній речі, яку ми робимо. Які ж успішні магазини українських майстрів є на Etsy? So Good, So Good – один із найвідоміших українських Etsy шопів. Основний асортимент – вироби з натуральної шкіри й деревини, наприклад, шкіряні гаманці, нашийні бірки, дорожні аксесуари. Я не буду тут показувати ці магазини, ви можете, як буде у вас бажання, зайти на Etsy і пошукати українських виробників і подивитися їхній асортимент, їхні магазини. Цей магазин має більше ніж 498 тисяч продажів. Це свідчить про великі обсяги та довіру покупців, тобто продажів фізичних товарів.
Також магазин, який продає вишиванки, продає шаблони і продає набори, готові набори для вишиванок. Потім популярні українські магазини з Києва. Продає в'язані іграшки, схеми для цих іграшок. Потім дизайнери хрестикової вишивки. Чого ці магазини такі успішні? Бо мають високу якість продукції. Українські майстри часто дуже добре володіють ремеслом, зокрема вишивкою, шкіряною роботою, в'язанням. На Etsy багато покупців цінують хендмейд, особливо автентичні авторські речі. Цифрові товари – це великий плюс під час війни, адже не потребують фізичної відправки, а продавцю приносить дохід одразу. Ну і сильна спільнота, звичайно, як показують медіа, багато українських майстрів дуже активно працюють на Etsy навіть у складні часи. Можна дуже багато розповідати про різні магазини, про різних майстринь, наших українських майстринь, за якими я слідкую. Вони мене надихають, вони такі молодці. Я дуже жалкую, що вони мало говорять про свою роботу на цьому майданчику у себе, ну хоча б в сторіс. Але часами я чую те, що мені потрібно. І от дивіться, Etsy став економічною опорою для українських ремісників, особливо в'язальниць. За даними одного із видань, середня кількість продажів на українських Etsy магазинах одна з найвищих у світі. Які ж можна зробити висновки? Українські в'язальниці на Etsy – це не просто хобі, а серйозний бізнес. Є магазини з десятками тисяч продажів. Під час кризи, в даний момент війна, Etsy став для багатьох дизайнерок, майстринь в'язання основним джерелом доходу. Попит на цифрові товари. Це дає змогу працювати навіть без логістичних фізичних виробів. Я ще хочу додати, що наша країна в цьому зацікавлена. І навіть на рівні Укрпочти є майстер-класи, є вебінари, є інтерв'ю.
Є лекції, посвячені Etsy. І я хочу сказати про двох людей, які мені допомогли розібратися в цій платформі. Вони дуже відомі люди. Це Таня Бондар. Вона має свою сторінку на Etsy, але вона більш як маркетологиня. Вона ментор в програмі UA Global Etsy Start. Вона веде телеграм-канал. Я була там на цьому каналі дуже довгий час. Там, знаєте, там стільки талановитих дівчат. Інколи Тетяна туди заходить і щось радить, але в основному там є такі майстрині вже з великим досвідом, і вони, ну, ця спільнота так підтримує один одного. Поради, розбори, реклама, SEO. І також Тетяна приймає участь у курсах Укрпочти Export School. Таня там дає поради, як зробити товар хітом за кордоном. Є ще Микола Серветник. Я ніколи не слухала його уроків, але я не раз чула про нього і із інтерв'ю Укрпочти, і із передач Western Beat. Це така компанія, яка перевозить товари в різні частини світу. І про нього не раз згадували. Він один із викладачів та експертів курсу ведення бізнесу на Etsy. Також є такий Славік Недбайло. Він засновник маркетологової агенції «Молодий бізнес». Теж у нього є в Телеграмі канал, де доволі велика спільнота, яка допомагає один одному вести бізнес. Ну, наприклад, там запитують, коли я буду відправляти в Америку, які документи мені заповнювати, а чи мені писати трекінг там, а чи не писати, а як відправляти, а як пакувати, а як спілкуватися із клієнтом, а загубилася посилка, а клієнт відмовився, а ще там щось, знаєте, дуже багато різних таких питань, відповіді на які ви можете знайти у цих спільнотах в телеграм-каналі. Ну що ж, на сьогодні я неначе розповіла все про Etsy, що я знала, що я знайшла. Я не являюся експертом цього майданчика Etsy, але мені подобається спостерігати за майстринями, які там є. Там є майстрині, я підписалася на ці сторінки, які вже 13 років продають на цьому майданчику. Хочу вам сказати, що будьте сміливими, Показуйте свої роботи світу. І більше того, ви можете навіть заробляти на своїй handmade продукції, на своїх виробах. Ну що ж, я буду далі готувати теми. Думаю, теми цікаві, трошки пізнавальні. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки. Дякую і за коментарі, дуже цікаві коментарі. До нових зустрічей. Па!